Доброго дня! Я студентка Луцького кооперативного фахового коледжу. Мене звуть Юлія. Сьогодні я готую кашу гарбузову. Для приготування мені потрібно очищений гарбуз, груша, попередньо промите пшоно. Також для приготування мені потрібно вода, молоко, сіль, цукор та кориця. Для подачі я використаю вершкове масло та сушену чорницю. Перший етап приготування – припускання гарбуза, нарізаного кубиком, груші, також нарізаної кубиком, та пшона. Готуємо до напівготовності. Продукти, які пропускались 15 хвилин, вже напівготові. Далі я вливаю молоко та варю до готовності. В готову кашу я додаю цукор, сіль, корицю та залишаю для упрівання на 5 хвилин. Готову кашу я подаю з розтопленим вершковим маслом та попередньо ошпареною сушеною чорницею при температурі 65 градусів.